Український католицький університет потрапив до такого собі немаленького скандалу. Виявляється, що в Українському католицькому університеті, а це один із найбільш відомих в університеті, відомий і якістю освіти, кажуть, не знаю, не перевіряв, але і вартістю навчання, і тим, які туди йдуть студенти, високі бали у студентів, хороший університет при всіх розкладах, але ось, будь ласка, Український католицький університет потрапив у скандал, відмовивши у поселенні студентці після того, як її побачили в соціальних мережах з прапором Л Г Б Т. Ви знаєте, що я особисто ніколи не підтримував е, ну, такого агресивного нав'язування Л Г Б Т. Оці всі паради в Харкові особливо, там б'ються Л Г Б Т з е, активістами, знаєте, як ото в старому-старому анекдоті, коли мазохісти зустрілися з Беркутом і всі отримали задоволення. Так от у мене інколи таке відчуття, що ті люди, які розкачують тему Л Г Б Т в Україні, якраз саме з цього анекдоту, коли мазохісти зустрілися з Беркутом і всі отримали задоволення. Таке відчуття, що всі хочуть подратися одне з одним, тикнуть комусь одне одним прапором і так далі. Я ніколи не був прихильником цього. Але для мене позиція університету дуже дивна. А як же так? Український католицький університет, Європа, світоглядне ядро у них, там можете зайти на сайті подивитися, світоглядне ядро, філософія, богослов'я, етика, бла-бла-блетика. А виявляється, якщо дівчинка сфотографувалася з прапором Л Г Б Т, і це не означає, що вона лесбіянка, це означає просто, що, можливо, дівчинка так розуміє свободу, можливо, дівчинка має якихось друзів із Л Г Б Т. Ну, все може бути. І ви її <laughs> залишаєте на вулиці. А чому? А як так? А що це за стандарти такі? А тоді виникає просте питання, а кого ви формуєте в себе в університеті? Тобто, якщо завтра, умовно, у ваше християнське ядро не впишеться, а саме говорять про те, що кажуть, що а, в Українському католицькому університеті своя християнська ідентичність. І виникає питання, а якщо завтра в вашу християнську ідентичність не впишеться якийсь єретик, ну, наприклад, Джордано Бруно, то ви його спалите? Хе. А якщо це буде, ну, умовно, Альберт Ейнштейн, який не буде погоджуватися з вашою християнською ідентичністю, то ви його як? З університету відрахуєте? Ну, якщо він буде казати, Бога немає, там, або ще що-небудь, або не вірю в Бога, то ви його виженете з університету, ви йому диплом не дасте, чи як це відбувається?
Дуже дивна ситуація, дуже дивна. А це якраз той випадок, коли ми намагаємось освіту, освіту з сучасними науковими парками, з інформатикою, там, знаєте, з computer science, там, інженерією програмного забезпечення, з робототехнікою, ми намагаємося на неї, як їжа на ужа, натягнути якісь, е, якісь християнські ідеології, якісь релігійні отакі антуражики. Ну так давайте тоді перейменуємо Український католицький університет на, на богословську школу, ну такого якогось радикального крила чи нерадикального крила, я не знаю якого, виберіть собі. Але тоді давайте, щоб ви не вчили там себе в університеті там, юристів, бо що ж це за юрист, який, вибачте, відповідає християнському а, ядру. А до, до чого тут юриспруденція? Тоді комп'ютерщиків не вчіть, менеджерів, я не знаю, хто там ще у вас є, соціологів, бо, вибачте, соціологія – це наука. Ну, можете вчити філософів, наприклад, релігійних філософів, можете вчити там богословів, можете вчити культурологів, там, релігійних культурологів. Але, вибачте, багато тоді дисциплін просто не лягають у християнське ядро. Бо, виявляється, якщо дитина має своє бачення про свободу, то вона не вписується в ідеологію університету. Її можна залишити на вулиці, викинути як собаку. А це відповідає християнській ідеології – залишити дитину на вулиці і відмовити її в праві в поселенні. Мені інколи страшно стає від того, якими насправді є борці за свободу в Україні. От я коли дивився на картонний майдан, на усіх цих свідків святого НАБУ, САПу, інколи, до речі, ті, хто збиралися, не могли розшифрувати, що таке САП. Деякі вважали, що це САБ, САБ, САБ. А НАБУ деякі розшифровували як Національний банк України. Так у мене завжди було питання, а за що ви стоїте? Ви знаєте людей, які вас покликали? Ви пам'ятаєте, як Ярослав Юрчишин намагався закрити рота всім, заблокувавши телеграм-канал в Україні? Пам'ятаєте його розповіді про те, що там телеграм-канал такий-сякий, перетакий і так далі? Ну це ж диктатура, це ж тупа диктатура. І проблема в тому, що майже всі історичні приклади якраз говорять про те, що ті, хто борються нібито під прапором свободи і незалежності, приходячи до влади, ставали тупо диктаторами, знищуючи людей. Тому що, виявляється, люди не вписуються в якусь прослойку ідеології. Все, ти ідеологічно недосконалий, ти ідеологічно невивірений, ти ідеологічно шатаєшся.
Друзі, це не наш шлях. Я хочу жити у відкритому суспільстві. Я хочу жити в суспільстві, в якому немає перегинів з оцими ел ге бе те прайдами, але й немає тоталітарності, немає якихось ідеологічних шаблонів. Ми що з вами, в ідеології живемо? Давайте тоді в Конституцію впишемо, ну, проголосуємо, на референдум винесемо, що ми там, знаєте, там релігійна держава, і все, що не вписується, все має бути там, теорія ймовірностей не вписується, викреслили к ядрьоній матері. Квантова механіка не підпадає під канони віри, викреслили ті к ядрьоній матері, все, до побачення. І будемо хороводи водити, будемо навколо там ялиночки ходити. Що це таке? Як це пояснити? Що ми будуємо? А якби це ми були з вами десь в середньовіччі, ви уявляєте, що було? Страшно подумати. Страшно подумати. Боріться за свободу. Тримайтеся за неї. Нікому не дозволяйте свободу принижувати. Бо в підсумку вас загонять під лавку, вас, вас загонять під шконку. Ви не зможете вякнути. І звідти ви вже ніколи не вилізете. Просто ніколи. Чиніть спротив цьому. Робіть зауваження на це. Боріться проти цього. І ніякому випадку не намагайтеся покривати тоталітаризм. Бо він, як ви бачите, навіть на низових місцях. Це на мою точку зору. Оце все, що я сказав, це на мою оціночну точку зору. Можу бути сто раз неправий. І одразу вибачаюсь перед всім, всіма, кого образив. Но все починається з маленького. З маленького, з дуже маленького. А потім фу, і ти вже живеш в диктатурі. Навколо тебе ідеології. Навколо тебе дозволене і заборонене. І ти вже просто тупо гвинтик. Друже, ти поки не гвинтик. Приєднуйся, щоб ним не стати.